Місто Южне Бутово, метраж сімдесят п'ять км, в кімнати три санузли два дизайн, а інтер'єр десять фото. Сергій Візьмикин. Коротенько, щоб створити зручний і ергономічний простір, не обов'язково повністю перекроювати його у наявні приміщення. Автори проекту вписали зручні меблі, місткі системи зберігання і все необхідне для життя сім'ї з дітьми. Розповідаємо подробиці. Подробиця. Господарі квартири, сім'я з двома дочками, хотіли оновити застарілу обстановку, освіжити, створити більш сучасний інтер'єр, відповідний їх стилю життя. Важливо було оптично розширити простір, так як площа квартири відносно невелика. Кардинальних змін не було, каже дизайнер Анна Коробко. У спальні ми запропонували облаштувати гардеробну, вітальню залишили прохідною. У дитячій вдалося розмістити два ліжка. До цього одна стояла в спальні батьків, робоче місце, систему зберігання і туалетний столик. На кухні спочатку був отвір під двері, ми повністю знесли розділяють частини стіни, що дозволило візуально збільшити висоту стелі. Для оздоблення стін в передпокої, вітальні і кухні вибрали напівматову фарбу англійського виробника. У неї складний пігмент, за рахунок цього будь-який з відтінків виглядає дуже красиво. Стіни можна мити, для прикраси додали акцентні шпалери в обідній зоні і ліпний декор. У спальні використовували шпалери з імітацією фактури тканини, вони більшою мірою створюють відчуття затишку. На підлогу в житлових зонах поклали ламінат, а для кухні і передпокою вибрали керамограніт, стелі зробили за допомогою гіпсокартону і пофарбували в білий колір. У замовників було побажання залишити роздільні санвузли, у ванні замінили ванну на душову з розсувними дверцятами для економії простору. Піддон в душовій в будівельному виконанні, над пральною машиною повісили невелику шафу з дзеркальними фасадами. У санвузлі доступ до стояків обіграли орними дверцятами. Систем зберігання досить багато, у передпокої спроектували місткий шафа, вбудований в нішу до стелі. Він виконаний на замовлення білоруською фабрикою «Поклик». З лівого боку від вхідних дверей є невелика конструкція шаф з полицями для дрібниць. Туди сховали електричні щітки, також передбачили зону з гачками для одягу і з пуфом. У дитячій системи зберігання біля ліжка також виконані фабрикою «Поклик», а в спальні батьків розмістили невелику гардеробну зі скляними розсувними дверцятами. Всередині використовували відкриту систему зберігання з ІКЕА. Колірна гамма інтер'єру стримана. Для основи вибрали складний пастельний тон стін і розбавили його акцентними шторами і меблями, розповідає дизайнер. У кухні привертає увагу контрастна плитка на фартусі, оббивка стільців і кант на шторах. Вітальня, передпокій і кухня виконані в одній гамі, це розширює простір візуально, основний тон спальні світло-коричневий.
Цю гаму відмінно розбавляє зелений оксамит на покривалі і подушках. Дитяча виконана в світлих тонах, ми вибрали універсальний колір шпалер з ледве вловимим малюнком в смужку і додали приємний складний рожевий колір фасадів шаф. Інтер'єр вийшов дуже гармонійний, сучасний з елементами американської класики. Риси, властиві класиці, вгадуються відразу: камін з різьбленим порталом, ліпний декор на стінах, стелі, фрезерування фасадів шаф, кухонного гарнітура. Все це органічно поєднується з сучасними елементами меблів, світлом і декором з популярних інтер'єрних магазинів. Планування, бренди, представлені в проєкті хол, оздоблення, фарба, літлебрени, підлогове покриття, керамограніт, вітра, меблі, шафи, фабрика поклик, освітлення, вбудовані світильники, светкомплект, двері і портал у вітальні, на замовлення, масіви галгостиної, оздоблення, фарба, літлебрени, ліпний декор, ораццор, підлогове покриття, ламінат, кронопол, меблі, диван, орсо, журнальний стіл, ікеа, електричний камін, інтерфлами, текстиль, штори і подушки на диван на замовлення, портьєров, освітлення, люстра і бра, лік, стар, вбудовані світильники, светкомплект, спальня, оздоблення, шпалери, луйміна, підлогове покриття, ламінат, кронопол, комод, ікеа, текстиль, штори і подушки на диван на замовлення, портьєров, освітлення, вбудовані світильники, светкомплект, настільні лампи, Зара Номедецькає, оздоблення, луйміна, підлогове покриття, ламінат, кронопол, меблі, стіл ікеа, стільці Дюблін, текстиль, на замовлення, портьєров, освітлення, пра і росвет, вбудовані світильники, светкомплект, кухня, оздоблення, фарба, літле, брене, шпалери, тібають ліпний декор, орац, цор, плитка на фартух, керама маразі, меблі, стіл, ікеа, гарнітур, фабрика, поклик, освітлення, вбудовані світильники, светкомплект, люстра, ліхтар, ванна кімната, оздоблення, плитка в душовій, порцеланоса основна, маразі, підлогове покриття, атлас сонсорде меблі, тумба з раковиною і підвісна шафа з дзеркалом, ікеа, душовий комплект і змішувач на раковину, броге освітлення, вбудовані світильники, Галван. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на вов inmyroom крапка ру.